Добрий день. Продовжуємо працювати над теплицями. Ну, основна робота зроблена, верхи зроблені, остались тільки по низах торці. Там уже легше буде. А верхи в основному зроблені все. І коньки набиті, крокви все набите. Осталося знизу робота. Ми набивали верхи вже окончательно з коньками, щоб вже воно сюди не вертатись. Робили, крокви били, не зарізав, а от тако один до одного, тільки крайні зарізані. О, тут або тут край буде закріпитися пленка на ній, то треба, щоб воно було рівно. А тут уже там байдуже, воно кріпиться, ну, воно для піддержки пленки. Ті бруски. Так що тут можна не зарізати, вони крепше будуть держатися до цього, до основної. О. Так в основному все зроблено. Шалівка набита для того, щоб коньок набитий, верніше, для того, щоб плівка не різала тут на гостраках. О, щоб вона плавно переходила з одного краю на другий край. Можна було натяжку дати, щоб воно ніде тут не порвалося. Воно як на цих теплицях, так зроблено, у нас там стоїть, хоч би що, нормально. Все. О. Головне натяжку хорошу дай, щоб воно в такий час, бо коли тепло було, щоб накривати. Бо зараз в холодну пору накривати це бесполезно, воно буде потім як мішок буде. Потім треба буде перетяжку робити. Ну, будемо ждати тепла. Не знаю, коли це тепло буде, бо зараз мінус, то накривати не можна. Але поки є робота. І друга. Понизу. Це торці ці, тут треба робити. О, тут вже можна торці робити, щоб потім менше роботи було. А так більш-менш зроблена така робота основна і тяжча. Звісно, я і сам робив цю роботу, але трошки опыт є, то я там для мене це нічого такого страшного. Тут трошки поцибати прийшлося по драбині. Ну нічого. Боки підбивав я тут, набивав рейку.
О, для того, щоб плівка не різалась. Ось тут цей угол трошки рубаночком стесав, а рейка набивалася сантиметрів 4, 3-4 нижче. Тому що як пленка буде йти, тут натягуватись, то щоб потім вода тут не могла держатися, калюжі не було, щоб вона могла стікати, то трошки випускаю цю рейку нижче чуть-чуть. І вона нормально тут йде, потім натягується плавно сюди, а середина натягується вже. О. Я буду показувати, як буду робити, але ще треба ждати тепла. Бо я не набиваю тут на рівні з цим, бо воно погано. Тут треба трошки, щоб воно все одно було таке. Оце таке. Ну так більш-менш вийшло, як кажуть, як для городу, то нормально. О, а ще мені що це по боках тут треба набивати. Бо тут треба набивати шальовчину наполовину, щоб верх буде, це вікна будуть, а низ буде, ну, закритий. І як треба відкрити, то тут можна було відкрити, і до половини буде по всій довжині відкрита теплиця. І буде вентиляція дуже хороша. О. Ну, я, по крайней мере, я так роблю, бо то що я і так робив, і так, і так. З такими вікнами серйозними мені гратися нема коли. Я на сезон відкрив її там, коли вже жарко, і аж до самої морозів, аж тоді закриваю. Так що, через що вони і простенькі ці теплички. О, ну, звісно, треба, ну, як, трошки біля них і попрацювати. Але щось не так, переробив щось. О. Ну, тут торці я не буду забивати зараз поки, щоб можна було трактором, хано, можна накрию тоді, накрию, о, все, а торці я буду закривати останню чергу. То що, щоб можна було трактором назад тако заточити з фрезою і зафрезувати глибоко, щоб можна було серйозно зафрезувати, бо таким цим фрезою, мотоблоком цим, то воно не так глибоко буде. А тут трошки затоптано, то бажано його глибоко профрезувати. О. Так що цей торці ці я буду вже забивати останню чергу.
О, це така робота зроблена. Ще понизу є, хватає роботи. О, бо, я кажу, треба набити тут посередині цю шальовчину, щоб вона була наполовину держало пленку бокову. О, і торці. Ну і накривати треба буде. Це буде, звісно, проблема. Ну як проблема? Тепла треба ждати, бо в холодну пору ніхто не накриває і воно толку не буде. Це треба ждати, щоб було, ну, хоча б 15-20 тепла. Бажано 20. О, тоді вже можна накривати. Але якщо не буде получатися, не буде такої температури, буду накривати на холодну. Ніде не дінеться, бо мені треба буде садити. От, там як буде плюс 10, то все одно буду накривати, тому що садити треба. А потім вже літом тоді прийдеться його перетяжку зробити. А тоді вже знов треба буде рейки одривати і перетяжку перетягувати. Ну, та там воно робиться швидко, та перетяжка. Просто не хочеться одну й ту саму роботу робити два рази. О. Ну, це ось до ці теплиці так само зроблені, тільки тут я угла щось не зняв. О, то тут угол цей є. Але воно там поки нічого, воно тут нічого не шкоди ніякої не робить. Ця пленка ось дойде верхня, вона пішла там натяжку всередину, там рейка забита, зафіксована. А боки віддільно відкриваються. Ось до ця рейка відривається, і вона собі скільки треба опустив літом. О, як жарко більше. Але тут не набито, поперечки не набито. А там я вже хочу набивати посередині, щоб було якесь, ну, було легше відкривати боки. О, а так все воно зроблено так само точно буде і там. Ніяк, бачите, натяжка хороша, бо я її літом трошки перетягував. О, воно натяжка отлічна. Так що такі самі і ці теплички будуть. Ну, якось будемо працювати далі. О, вже добре, що мороз трошки, то було хорошо, легше працювати, то що стовби умерзли трошки, то прибивати було легше. Це таке. Тут центр, це тут буде пленка одна з тієї сторони йти, друга з тієї. Це будуть кріпитися два куски пленки тут. Через що тут і зарізано все. Ну, це так якось. Працюємо.
Я думаю, що встигну. Скоро вже сіять огірки треба буде, а там огірки будуть рости тижня три в касетах. Так що час буде, щоб його доробити це все. Ну, оце якось так. Хоч сам працюю, але я думаю, що я встигаю і встигну. Треба буде нарізати по розміру пленку, щоб вона лежала готова, позначити, на яку теплицю. Ну, вони однакові, стандартні. Оце якось так, бо ще сніг валить. Оце якось так зроблено все. До побачення.